На той рік я собі зробив, то є три виставки. Перша у Львові на площі Ринок, музей скла, друга в Вроцлаві, домик Мезурітніка і третя в Голландії. Дуже цікаво, вчора ми побачили, співпало три площі Ринок, три однакових кути, якось так, ну, досить, досить дивно, але так є. В тій виставці, в тих роботах, які я зробив в залі, що є, це все роботи 16-го року. Фактично використовував собі оксиди різних металів, а назви робіт і теми робіт фактично з'являлися самі, бо робота, емоції, злість, настрій, погода, натхнення кругом черпнути можна зі всього. Є одна робота лише з дивною назвою «Ваза, якій 25». От. Та робота 91-го року, і якраз в тому році є ювілей, 25 років, як я на верстаку.
Тепер можемо відкривати виставку.
Запрошую.
Володимирович – це наставник, найкращий наставник, ні, один з найкращих, тому що в нас вони всі прекрасні. Це старший Букатей, молодший Букатей і сам Андрій Володимирович Петровський. От, що я можу сказати, що особисто мене він дуже підтримує в моїх та в пошуках технік, тому що він, напевно, більше і краще знає те, що я хочу сказати.
В пошуках технік. Він, напевно, експериментатор, і він стимулює в тобі цього.
<laughs> Та мені, наприклад, дуже подобаються взагалі його всі техніки, і та навіть не діло в техніках, а в тому, як він виражає свої емоції. От, і часто він, як то сказати, робить дуже чіткі настанови.
Мгм.
І інколи я не погоджувалася з ним, наприклад, але в кінцевому результаті виходило, що він таки правий. Та я розумію, та це воно.
А чим він відрізняється від інших?
Ну, це, напевно, взагалі в всіх роботах відчувається, знаєте, цей стержень. Цей стержень такий, така сила і взагалі, скоріше, цей життєвий досвід. Та для нас, як молодого покоління, дуже важливо мати такого наставника, тому що він допомагає краще розкритися.
Це ця виставка тобі подобається?
Ой, насправді, ми ще вчора її бачили, тому що <laughs> ми дуже хотіли допомогти хоч якось. І ми тут були, і дивилися, як взагалі відбувається ця експозиція, тому ми вже підготовлені, тому що якщо б я перший раз побачила, то я би тут ходила така: вау!
Ага. Мгм.
Це було, ну, так вчора. Я взагалі кожен раз, як ми в роботі, насправді є дуже багато.
Мгм. Добре. Тобто
Ну, і цим роботам потрібен великий простір, просто масштабний.